Ну і переважно про санкції проти Росії їде наступного тижня до Америки говорити зі своїми американськими колегами українська делегація, у складі якої прем'єр-міністерка, ну і керівник Офісу президента.
На які обмеження Москви готовий піти Вашингтон? І які заяви щодо української війни лунали цього тижня із Білого дому? Наш американський кореспондент Юрій Гула розкаже.
Із перших шпальт американської преси не сходить Україна, Трамп і томагавки. Рішення про їх передачу американський президент практично ухвалив, чим ошелешив цього тижня союзників США і змусив нервувати Кремль. Адже ці ракети, що мають дальність польоту до 1800 кілометрів, дають змогу знищити об'єкти у глибокому російському тилу, суттєво послабивши військову машину. У Кремлі це зрозуміли, заявивши, що передача «Томагавк» зруйнує відносини між Вашингтоном і Москвою, які, мовляв, почали налагоджуватись. Утім, Дональд Трамп поки ескалує лише обіцянками, але готовий буде і санкції ввести, і посилити тиск на Путіна, щоб зупинити війну, про що заявив, приймаючи у Білому домі президента Фінляндії Олександра Стубба.
Так, ми підсилюємо тиск, ми разом рухаємося вперед, ми всі активізуємося. НАТО показало себе чудово, а ця війна жахлива. Вона є гіршою, ніж Друга світова. Ви дивитеся на людей, яких вбивають. Це Росія, Україна. Я думаю, вони скоро прийдуть до переговорів.
Фінський лідер заявив, що угода про мир в Україні стане наступною після Близького Сходу. Крім того, зауважив, Росія ослабла.
Я думаю, що Росія зараз як в економічному, так і у військовому плані не в надто гарному стані. І я думаю, що це через зобов'язання, які ми взяли на себе перед Україною.
На тлі цих заяв до Вашингтона наступного тижня прибуде і українська урядова делегація на чолі з прем'єр-міністеркою. В її складі також буде голова Офісу президента та уповноважений з питань санкційної політики. Саме посилення тиску на РФ, зміцнення енергетики та ППО обговорюватимуть на Капітолійських пагорбах. За словами Зеленського, делегація першочергово вестиме перемовини про закупівлю «Петріот», які Україна вже має на озброєнні.
Ми готові це купувати, ми хочемо задіяти різні формати програм. Одна з них PURL, як я вам сказав, інша – це у нас є наші двосторонні безпекові угоди, у нас є гроші і розуміння партнерів, що треба виділяти гроші на ППО із Сполучених Штатів Америки, і не тільки, але передусім на Петріоти, а також ми дуже розраховуємо на заморожені активи.
Та ЗСУ необхідна зброя не лише для захисту, а й для далекобійних ударів. І під час розмови з Дональдом Трампом Володимир Зеленський просив не тільки ракети «Томагавк», а ще й більше «Атакамс», аби від їх застосування був відчутний ефект.
Ці назви ви всі це знаєте, і томагавки, і тощо. <clears throat> Ми не боїмось про це говорити, але не хочеться, щоб це затягнулося. Ми дуже очікуємо, що буде позитивна відповідь від Сполучених Штатів Америки.
Новий тиждень у Вашингтоні покаже, чи готові тут за океаном нарешті перейти від гучних заяв і до конкретних дій. Адже для Києва зараз важлива не риторика, а реальна далекобійність підтримки. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.